Гарну новину про добудову тринадцятої школи у Луцьку першим повідомив міський голова Ігор Поліщук.
Виграли чудовий грант з нашим міжнародним партнером, з Європейським інвестиційним банком, близько ста сімдесяти мільйонів гривень на будівництво тринадцятої школи. Наше співфінансування близько тридцяти мільйонів. Найближчим часом плануємо розпочати це будівництво, відповідно оголосити тендерну процедуру і розпочинати це будівництво. Одне з найбільш проблемних питань в освіті – тринадцята школа.
Директорка тринадцятої школи чи не найбільше зраділа, що навчальний заклад оновиться, бо ж цьогоріч тут навчалось чотириста тридцять шість учнів і класні кімнати, яких є одинадцять плюс кабінети інформатики, просто не вміщали всіх, тож дітям доводилось гризти граніт науки у дві зміни.
Ми навчаємося у повних дві зміни. Це з восьмої ранку до дев'ятнадцятої тридцять. У нас цілий день навчаються дітки. І, звичайно, що потреба у розширенні навчальних кабінетів і функціональних кабінетів, це і спортивна зала, і актова зала. Адаптуються педагоги до проведення таких занять, як фізична культура, там хореографія, ведення уроків, певні такі художні номери, заходи, які відбуваються. Ми все адаптовуємо своє приміщення, якого нам так не вистачає.
Крім того, учням доводилось ходити у їдальню через усе шкільне подвір'я. Коли школу добудують, це зміниться, все буде в одному приміщенні.
Харчовий блок і їдальня у нас розташована в іншому приміщенні. Це по тій стороні площі, яку охоплює школа, і дітки на перервах вони одягаються і йдуть обідати у шкільну їдальню за кілька метрів, незважаючи, яка погода на вулиці, то хотілося б, щоб це було все в одному приміщенні, особливо для маленьких дітей.
Школа поступово оновлюється за кошти з міської казни. Ще до повномасштабного вторгнення тут оновили коридор та придбали три інтерактивні панелі для навчання діток. І от тепер нарешті добудовують приміщення.
Дай Боже, будемо, будемо втілювати в життя той проект, який був започаткований ще кілька років тому, тобто це реконструкція закладу освіти номер тринадцять міста Луцька. Реконструкція передбачає добудову до закладу діючого номер тринадцять приміщення корпусу на триста шістдесят дітей. Попередньо ми проектували, планували, склали плани, проекти, як кажуть, щодо добудови закладу по, по напрямку Де Еф Ер Ер. Зараз ми маємо нагоду втілити в життя ініціативу Луцького міського голови, яка буде, дай Боже, фінансована Європейським інвестиційним банком. Кошти будуть перенаправлені в державний бюджет і, відповідно, субвенція буде спрямована на місцевий бюджет для того, щоб даний заклад відчув, як Нове дихання, власне, і триста шістдесят дітей саме були розміщені в приміщеннях реконструйованого закладу освіти номер тринадцять. Мікрорайон розбудовується Качкарівки, створюються нові будинки, кількість дітей зростає, тому матимемо можливість забезпечити освітнім процесом весь мікрорайон Луцька.
А далі в оновленому приміщенні буде і нове оснащення, тож школа номер тринадцять буде справді сучасною та комфортною. Та найголовніше, діти навчатимуться в одну зміну.